Так, друзі, поаплодуйте ті, хто живе в Польщі. Є такі серед нас? Трошки є, та? Трошки є. Окей, окей. Отож, друзі, поляки, <laughs> ха-ха, маю до вас питання. Розкажіть мені, як перекладається або що означає слово «пірдолить»? М? Що це означає? Хто знає? Хто сказав? Пані з пивом вже чуть-чуть мекнула, да? Вже вона знає. Єбати, правда? Ну, погодьтесь, так чи ні? Не трахатись, та? Не сексом займатися, навіть не цюцюльку в пісюльку, а саме єбати, правильно? Сама груба форма, сама груба форма поняття займатися сексом. Правильно я розумію? Так чи ні? Так, от. Я не дарма, друзі, це випитую і перепитую вас п'ять разів. Просто нещодавно була така ситуація, що я прям задумався, чи я правильно розумію значення цього слова. Просто одного разу я пішов з донькою на дитячий майданчик, вона пішла там гратися, а я дивився, як вона то робить. І от на таких майданчиках, знаєте, там, де багато дітей, ти як ніколи починаєш розуміти, що діти – це класно. Діти – це класно, поки це твої діти. Друзі, в кого є діти? Поаплодуйте. Є такі серед нас? От, о, четверо, так? Друзі, от не дайте спиздіть. Ну є ж така хуйня, що коли твоя дитина, то це моє золотко, моє бусічко, моє сонечко, му-му-му-му. А коли це чужа дитина, то що це за хуйня така, блядь? Ну, по чужим дітям ти одразу бачиш усі недоліки виховання, яке воно, сука, розбаловане, розумієте? По своїм ніхуя не бачиш, свої самі лучші. По чужим одразу, сука, видно. І це ще ладно, якщо твоя дитина розумніша за чужу. Ну, бо це ми хороші батьки. Ми займаємося вихованням і розвитком своєї дитини, та вона така класна. А якщо чужа дитина розумніша за твою, то це її батьки кончені. Бо кого це вони виховують? Задрота, якого в школі всі чмирить будуть, і ніхто його любити не буде. Стоїть, сука, вийобується, що він в шість років вже множити вміє. Ніхуя собі. Ну, по-перше, вихвалятися – це гріх. Угу. Могли б батьки ще й цього навчити. А по-друге, щоб ти хотів собі знати, вже давно є калькулятори. І оце твоє сім на вісім вже нікому нахуй не всралося. Піздюка кусок. Ну от я сижу на тому майданчику, дивлюся за своєю дитиною, думаю, яка вона в мене сама класна, і тут чую, як один тато, поляк, до свого сина каже так: «Пердольку!» Я ж оглянувся, я не міг повірити. Він такий: «Пердольку, ходь тутай!» Без агресії, без злості, так ніжно, «Пердольку!» А той малий: «Тата, тата», біжить. Я в ахуї сижу, дивлюсь, думаю, а як це, почекай, що це значить? Як ти на свою дитину кажеш? Ну, типу, ми з вами вияснили, що пердолити – це їбати. То пердолько, це як це буде? Я думав, думав і згадую, що в нас є таке слово «єбанько». Правильно?
Я думаю, то це ти що, на свою дитину кажеш єбанько? Ну це ж якось неправильно. І я вже почав вже не за своєю дитиною, вже я дивлюсь за тим малим. Бо мені стало цікаво, думаю, що таке? І ви знаєте, буквально за хвилину я зрозумів того батька. Буквально за хвилину, просто я побачив, як той малий брав самокат, хулійнога, хто не знає, і почав бити ним мурах. Але ну не просто якось так, там чи... Ні, він брав і тако хуярив в землю по тим мурахам. Я сиджу, думаю, ну пердолько, блядь, ну. Ну пердолько, це видно, що пердолько.